Як повернути молодь, що Харків їй готовий запропонувати на рівні муніципалітету, про сміливі ідеї та проекти міста, про проблеми, безпекову ситуацію та життя Харкова в умовах війни. І це лише частина того, про що йшлося на зустрічі харківського студентства з міським головою. Говорили відверто про все.
Наразі великою проблемою.
Всього, що Дивіться, що кажуть.
Ми говоримо про це щодня, про те, як ми будемо відбудовувати нашу країну, про актуальні проблеми. А по-друге, це питання повернення молоді до Харкова. Це запитання звучало сьогодні в декількох формулюваннях, скажімо так. По-перше, як забезпечити безпеку молоді у вищих навчальних закладах. По-друге, як заохочувати молодь повернутися, про вакантні місця. Тобто це запитання, воно звучало в різних аспектах, але суть, вона загальна, це те, що найбільше зараз турбує нашу молодь.
Ігор Терехов зауважує, молодь потрібна Харкову, саме в її руках подальші і відбудова, і розвиток міста. На зустрічі із студентством мер поділився всім тим, що планують реалізувати в майбутньому у місті, і пообіцяв підтримку молодим спеціалістам, які тут в Харкові готові втілювати в життя свої ідеї та знання заради майбутнього.
Я хочу подякувати кожному з вас, який сьогодні у Харкові. Це дуже непросто, я це розумію. Але ви справжні харків'яни, це головне. І я дуже вдячний вам, бо, знаєте, коли кажуть, що майбутнє Харкова – це молодь, я б хотів, знаєте, сказати зовсім по-іншому. Харків – це молодь. І сьогодні, і сьогодення – це теж молодь. І за вами і майбутнє, і ті часи, які ми сьогодні разом переживаємо, і вистоюємо, і ніхто не зламався. Це і наша спільна заслуга, і перш за все ви, як, знаєте, такий генератор ідей, як емоція міста, як мотор, локомотив міста, це все ви. Тому вдячний вам і дуже хочу, щоб так і було, і завжди Харків відрізнявся від інших міст тим, що у нас було дуже багато студентів, так воно і буде. І це, знаєте, студентське місто, і ми плануємо зробити це студентське місто, і дуже важливо сьогодні повертати людей у місто.
Напевно, багатьом студентів.
І будемо далі
Я вважаю, що ці зустрічі дуже корисними, Оскільки відчувається цей діалог, що студентів чують, зі студентами готові говорити, готові приймати наші пропозиції, бо сьогодні звучало насправді дуже багато пропозицій, і я думаю, що найближчим часом вони будуть реально втілені в життя, і це так для нас і теж дуже відповідально. Ми приносимо свої ідеї для того, щоб вони втілювалися в нашому місті. Дійсно, за молоддю майбутнє саме нашому поколінню прийдеться відбудовувати Харків, відбудовувати усю Україну з тими знаннями, які ми отримаємо зараз. Перше для нас це зараз навчання, для того, щоб у нас була можливість оті знання, оті навички, з якими ми зможемо в подальшому відбудовувати нашу країну і наше рідне місто.
Якщо казати про відповідальність, молодь цього не боїться. Зараз всі засиділися, всі хочуть щось робити. З приводу того, що треба комунікувати, це завжди дуже позитивно, тому що молодь чує думки міського голови або міських депутатів, а міські депутати чують молодь, і можна завжди знайти золоту середину, і може щось вилитися набагато ліпше, якщо буде діалог.
Я думаю, що такі зустрічі обов'язково принесуть користь, тому що наша молодь дуже ініціативна. Я сподіваюся, що молодь буде повертатись до Харкова і буде більше таких зустрічей, і вони будуть більш масштабні з часом. Будемо ділитися своїми думками та отримувати відповіді на свої питання.
Я харків'янка, я дуже люблю це місто. На жаль, через повномасштабне вторгнення я виїжджала за кордон, я бачила інші міста, інші країни, але я зрозуміла, що насправді наша країна – це є найліпша, а Харків – то ну взагалі.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.